Вкрали пальне. Це тема однозначно цікава для всіх нас з вами, яке призначалось військовим. Зробили це їхні ж колеги, відповідальні за постачання дизелю і бензину. Державне бюро розслідувань викрило посадовців, які поцупили майже, тепер почуйте, 30 тонн армійського пального. Злочинну схему розробив начальник служби пально-мастильних матеріалів військової частини на Київщині. Залучив ще двох своїх колег. Вони завищували норми витрат і фіктивно списували пальне на транспортні і генератори. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, зараз з нами на прямому зв'язку. Таню, я вас вітаю. У вас існує якась відповідь, реакція коротка, беземоційна на всі ті реакції, які лишають наші громадяни в соцмережах під такими новинами? Все вкрали, все пропало, наживаються на військових, да допоки ж це буде тривати в державі. Але, напевне, це буде тривати. Головне, щоб працювали правоохоронні органи. Чи у вас інша є апеляція всім цим емоційним вигукам і рефлексіям?
А ви знаєте, вітаю Тетяну, вітаю усіх глядачів. Так, звичайно, що реакція суспільства, вона дуже негативна. І якщо ви поставите мені запитання,
Але вона виправдана абсолютно, так?
абсолютно виправдана, чи підривається, наприклад, довіру до армії безпосередньо, особливо коли правоохоронні органи не просто інформують, що виявлена подібна схема, де були заробітки на фіктивному використанні пального, так, тобто на паперах використовувалась певна кількість пального, а де-факто його використовували набагато менше у військовій частині, а залишок намагалися нелегально продати, відповідно, за цінами нижче ринкових, і, звичайно, що на таке знаходилися покупці. Це підриває довіру до армії однозначно, але хочу зазначити, що правоохоронці виявляють подібні схеми в частинах і зауважую, акцентую увагу, що більшість військових все-таки чесно і героїчно виконують свій обов'язок. А Державне бюро розслідувань, у свою чергу, реагує, щоб саме такі люди, про яких ми з вами сьогодні говоримо, які отримали підозру, щоб вони не кидали тінь загалом на всю армію. І, звичайно ж, правоохоронні органи використовують як оперативну інформацію, так і звернення громадян, і також військові, вони також можуть звернутися. Усі сигнали перевіряються для того, щоб подібні схеми просто не мали права на життя. Дійсно, ми з вами говоримо про майже 30 тонн дизельного пального, на якому заробили, умовно кажучи, ці гроші, звичайно ж, правоохоронці забрали, як і пальне. Пальне піде на потреби армії, а заробити на цих 30 тоннах збиралися майже 26 тисяч доларів, так, навіть за заниженою вартістю ринковою. Хотіла би зауважити також, Таню, що ось це привласнення військового майна в умовах воєнного стану – це дуже сувора стаття. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про статтю Кримінального кодексу 111, це державна зрада.
Так.
Там дуже суворе покарання. До 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна суд може призначити, або навіть довічне покарання. Так от, 410 стаття Кримінального кодексу, вона не менш суворіша. Якщо військовий буде підозрюватися у привласненні військового майна в умовах воєнного стану, він також може позбутися волі до 15 років пробути за ґратами. Тому я хочу зауважити, що дійсно є такі випадки, коли правоохоронці виявляють подібні схеми. І раніше ми говорили про те, що завершило вже слідство, де два офіцера теж так на Київщині щомісяця викрадали близько там 15 тонн пального. Теж, ну, схеми десь подібні, ви розумієте, що за документами пишуть один літраж, наприклад, а фактичний літраж набагато менше. Знову ж таки, ми говоримо з вами про військові частини, які наразі перебувають в тилу. І тоді під час обшуків також було вилучено понад 5 тонн дизелю і бензину, і це пальне вже тоді було передане на потреби Збройних сил України. І ми на сьогоднішній день говоримо, що ДБР робить усе для того, щоб посилювати нашу обороноздатність, а не послаблювати її, зловживаючи своїми повноваженнями, як це роблять в деяких частинах.
От коли ви сказали, скільки вони планували виручити за 30 тонн, 20 тисяч доларів, для когось це шалено великі гроші, хтось, знаючи скільки, понад 20 тисяч доларів, хтось, розуміючи, скільки коштує один день війни в Україні, розуміє, що це не так багато в зрізі ціни одного дня війни, а я перераховую на те, скільки дизелю потрібно танку.
Понад.
І от на 100 кілометрів по ґрунтовій дорозі танку потрібно 450 літрів. Тобто, виходить, це не шалена кількість, а це десятки заправлених машин на війні, які можуть проїхати 100 кілометрів. І, звичайно, ця цифра жахає. Таню, але я хотіла б перепитати, от безпосередньо є інформація по цій справі, що для конспірації вони змінювали номерні знаки на цивільних вантажівках, перевдягали цивільних водіїв у військову форму і надавали на КПП підроблені документи. Тобто, це ж така організована схема. А виявити всіх тих, хто був простим водієм, але він теж, напевно, щось собі отримував або його змушували. Реально для ДБР вона має встановити всіх учасників цієї схеми. Тобто є ж люди, які кажуть, ну а як я міг інакше, якщо мені було надано наказ такий, я от так діяв. А у мене родина, а у мене дитина.
Ви абсолютно праві. Дійсно, усі учасники цієї схеми, ми говорили про трьох військовослужбовців, які були задіяні безпосередньо в цій схемі, і ми розуміємо, коли є пропозиція реалізувати одразу великий обсяг і отримати чималеньку суму грошей, а тоді уже ділки або члени цієї схеми запропонували навіть, тобто вони пішли повністю на порушення, тим паче в умовах воєнного стану. Ну, взагалі, це правопорушення, це використання не за призначенням військової форми, це зміна номерів на автівці, яка не стоїть на реєстрації в Збройних силах.
Тобто, я ще раз повторю питання. Ланцюжок людей ви будете встановлювати весь чи достатньо ключових для ДБР, щоб безпосередньо покарати?
На сьогоднішній день ми говоримо про трьох, але якщо в ході слідства, до речі, хочу зауважити, що деякі учасники цієї схеми вже визнали свою провину, ідуть на співпрацю зі слідством. Якщо раптом вони дадуть більше інформації, ніж виявили правоохоронці, і ланцюжок не буде розмотуватися, то, звичайно, будуть оголошені ще додаткові підозри.
Зрозуміло. Дякую, Тетяно. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, була з нами на прямому зв'язку. Далі в ефірі проєкт «Герої».